У Луцьку на кільці Глушець архітектора Метельницького сьогодні цілий день наносили дорожню розмітку. Як розповів робітник підрядної фірми «Луцькавтодор» Володимир Васильчук, це нова схема дорожнього руху, на яку слід звернути увагу водіям.
Змінилось. Тут йшла просто одна полоса, зараз пішло на розширення дві полоси, ну, розширилась дорога, одна пішла полоса на підйом, одна прямо. І так само на спуск пішло дві полоси, одна направо, поворот одна наліво і одна полоса на підйом. Більша половина водіїв їдуть іменно по розмітці, так як потрібно. Не заторів, нічого, навіть коли ми наносили, то розминалися, ніхто нікому не заважав.
Начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Волині В'ячеслав Кириколиця повідомив, що Луцька міська рада не зверталася до них за погодженням нової схеми руху на цій ділянці дороги, тож вона не зазнала змін. Замовником робіт є департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Його очільник Микола Осіюк не зміг прокоментувати нам, чи змінилася схема дорожнього руху, аргументувавши це браком часу.